Друзі, ми повертаємось на наш майданчик з невеличкою затримкою, але розпочинаємо цей матч. AVANTI проти B C City. Подивимось, як у нас е- <laughs> розпочнеться цей матч. Розпочнеться він вже забитого м'яча. AVANTI виступають в рожевих маніжках, друзі, нагадаю. B C City. Я вам скажу так, що у AVANTI сьогодні трошки інакший збір. Повинен був бути ще плюс один, а тут дивіться, як для розуміння, який був склад AVANTI на минулому. Так, і B C City забиває ще один м'яч. Ось так дуже швидко зараз. Мойченко назад, Трохимчук. Дальній постріл, але щось невдало. Закидання на Мойченка! І поперечина зараз рятує колектив AVANTI. Ну, сьогодні у нас якийсь такий. Дальнє закидання на Коніка не виходить. Поборовся Корнілов, не вийшло. Єрмак класно на побачення виводить і реалізовує Трохимчук. Та можна з пострілом. Жердецький, дальній постріл. І на цьому все. Ну, ось так, мені здається, трошки B C City підловили тут на, на п'ятій хвилині. Костянтин Єрмак зробив свій м'яч. На шостій Федір Трохимчук зробив ще один свій м'яч. І вже на... Ох ти! Подивіться, що зробив Сочка. Сам пройшов. Сочка, закидання вперед. Корнілов залишається на м'ячі, віддає далі. Можна пробити Бондаровському, що він і робить. І Поперечина стійка, поперечина стійка, повз ворота. То голкіпер потягне, то що ще, а тут перехоплення. Знову Жердецький, знову Сочка. Ну треба вирішувати. Сочка, Гейко рятує свою команду. За п'ять хвилин. За хвилину. Зараз перехоплення. Трохимчук. Трохимчук. Ну треба ж вирішувати зараз. Друзі, п'ять хвилин залишається до кінця у нас цього протистояння. Аванті дуже багато зусиль зараз закладають. Можливо, зараз на Чернату. І це Поляков, вибачте, був Максим Черната якраз сьогодні перемагає колектив Аванті. Але Аванті сьогодні були дуже сильно близькі до сенсації. Дальній постріл. Треба пробивати було, але ні. Так цей матч завершується з рахунком два чотири.